Зрублені дерева, зламані хрести та безіменні могили. Такий вигляд сьогодні має одне з найстаріших кладовищ Дніпра. Воно розташоване в районі Чаплі Самарського району. Місцеві мешканці помітили, що цвинтар систематично грабують і нищать, викрадають метал з пам'ятників і огорож, розбивають надгробки. На територію спилюють і спалюють дерева, а довкола гори сміття. Про проблему голосно заявила місцева журналістка Анфіса Букрієва-Стевко, опублікувавши пост в соцмережах і закликавши ЗМІ та владу втрутитись.
В Дніпрі винищують 400-річний цвинтар. Цвинтарю понад 400 років. Нині його буквально розбивають, метал з хрестів продають, каміння викидають. Частина цвинтаря знищена, перетворилася вже на сміттєзвалище.
Ситуація викликала обурення серед місцевих мешканців, чиї родичі поховані на цьому кладовищі.
Так як немає вже родичів померших. У іншого є, у мене тут є прабабка. Ну, людей немає, нікому кажуть, хто за ним буде ухажувати. Ну, охорону вряд ли, навіщо, ну, щоб хоча б зарослі повирубувати.
За оцінками фахівців, частині поховань може бути понад 200 років. На багатьох надгробках дати не збереглися, тож встановити точний час заснування кладовища складно. Серед документально підтверджених поховань могила Осипа Дедалка 1822 року. Нині у кладовища немає балансоутримувача, воно перебуває в комунальній власності Дніпровської міської територіальної громади.
Наразі ми <clears throat> подали запит до управління з питань охорони культурної спадщини і вже отримали у них відповідь, що ця ділянка не визначена як об'єкт культурної спадщини. І також подали заяву до поліції щодо вчинення кримінальних правопорушень. Там відкрито розглядається, буде відкрита кримінальна справа, бо там щонайменше три статті: наруга над могилами, хуліганство і ще умисне знищення, пошкодження майна.
В адміністрації пояснюють, аби надати кладовищу статус об'єкта культурної спадщини, потрібно пройти тривалу процедуру.
Треба визначати балансоутримувача, треба визначати межі земельної ділянки, а потім проводити відповідні дослідження історичні. Якщо воно підтвердить ті параметри, які необхідні для об'єкта, тобто, ну, якусь історичну цінність, тоді згідно порядку до віднесення до переліку об'єктів культурної спадщини, ну, буде розглядатися його включення до цього переліку.
Нині триває процедура надання кладовищу охоронного статусу, а також розслідування фактів вандалізму. Місцеві жителі сподіваються, що винних знайдуть, а старовинний цвинтар нарешті опиниться під надійним захистом.